Пам'ятаєш? Ти зараз бачиш, як ми дивимось по-інакшому на, на той треш, який вона готувала?
Да. <laughs>
Сирники, все ось це.
Ну,
Це ж все показувало в прямому етері, і ми навіть не звертали увагу.
ну, вона мені взагалі ніколи не подобалася.
В смислі? Так ми її дивились кожного ранку, я пам'ятаю.
Та не дивились ми кожного ранку, просто попадали на неї.
Ми дивились.
А у нас Марінка любила дивитися.
Ну. Дивитись Юлія Висоцьку?
Вона там готує, вона ж завжди там дуже кошерно готувала. І е, така красива там кухня була, знаєш.
І чоловік же у неї, напевно, кухар якийсь чи, чи...
Та ні, в неї чоловік е, очень, ну, якби відомий м, режисер Андрій Кончаловський. Вже на сьомий раз був на, на ній е, женат. Ну, не на ній, а там от такий, знаєш. От. І вона там у них сорок з чимсь років різниці у віці. Я, я, я помиляюсь, може, м, сорок, ну десь така сумасшедша різниця, так. Взагалі будемо крутити, я ж...
Я пам'ятаю просто, що ми дивилися і постійно після цього щось хотілося таке приготувати.
Так, тому що дуже е, красива була атмосфера там.
Просто прикол в тому, і як вона розказує, типу, от вона готує чухню.
Так, ну, буде взагалі отак, як чухня <laughs> така, тому що не е, пор...
У мами ідеально все вийшло. Вона сказала, що вона купила ото, що я показувала, якийсь порваний лаваш.
пор-
Я взагалі не розумію. Ну, да, він.
Ну, поняла, я оце зараз його розділила. Так би я б його отак звернула і е, порізала.
Ну, в цілому він нормальний, да?
М?
В цілому він нормальний.
Ні, він свіжий, все.
Чому?
Ну просто зрозумій мене, що я казала.
Угу, угу,
Що він отут пішов, он, бачиш, і я його так звернути не зможу.
угу.
Ну, по крайній мірі, я так не зможу.
Ти лимончик додаєш, типу, до, трішечки до цього чи ні?
Е, ні, не додаю, тому що дуже смачна риба, дуже. Це окремий посол тут е, в цьому магазині на- мені розказали. І він,
А, ну ти її раніше не куштувала саме з, е, цього, з цього магазину, типу, да?
ну я ж не м, тут не жила.
Ні, я мала, маю на увазі, може, бренд, е, типу, розповсюджений по Україні.
<laughs> Це не. Ні, ні, він не розповсюджений. Це таке, з- як, с- с- ну так, да.
Це саме тільки в Одесі.
Як, чесно. Ну, якось так.
Ні, просто сам е, прикол. І я дивилася, і ніхто не звертав уваги на те, що вона готує таке страшко.
Ну, е, дивись, там не все там входило. Ну, вона апелювала такими там м, е, продуктами, е, ця, е, алілуя, хотіла сказати, е, олія, е, оливкова, да, е, е, холодного отжима.
Оливкова.
Ну, для нас це було таке, знаєш.
Ну, навіть прикинь, і от просто, окей, у тебе гарний антураж, ти можеш, типу, у тебе підвішений язик, і ти все, і люди дивляться, і реально, ну, зобовані. А хто ж дивився кожен випуск, я впевнена.
Мені дуже подобалось, коли готував Бурда. Він дуже цікаво розка- розповідав про Одесу. Мені дуже це подобалось.
Хто такий Бурда?
Він Борис Бурда, це був знаток команди «Что, где, когда», оді- одесит сам. І він дуже цікаво розказував про Одесу, про все, що тут відбувалось, і про ці страви він так вкусно робив. І е, ну, він такий класний, цікавий, м, майже гордість Одеси.
А де е, Бурда?
Ну, так, я вважаю, тому що він дуже поважна людина, він дуже цікаво все розповідав. М, І тому мені подобалась та- така. І та і передача називалась «Вкусно з Бурдой». Макаревич так цікаво теж розказував. Мені дуже подобалось, як Макаревич розказував. У нього теж такі були завжди м, гості, якщо якісь криворукі, то він завжди так, знаєш, е, в- так класно цю.
А «Званий ужин» ми любили з бабушкою дивитись. Ти трешаніну цю.
А, ну то ж, чи то придурки там якісь ходили друг до друга.
Да, е... Ну, таких от прям
Ну, це шоу.
Бурда, ти кажеш, да?
Да, Борис Бурда. В нього інтелект, в нього така, ну, клас, класний, класний він дуже.
А, український журналіст, да?
Ну,
Єврейського походження. Це ж з вусами такий.
да. Він картавий такий чуть-чуть.
Телевізійне шоу «Смачно з Борисом Бурдою». Прикольно.
Да.
Цікаво, якщо ми зараз включимо якийсь випуск, він по-любому ж на Ютубі є?
Ну, звісно.
Зараз. Така зелень прям свіжістю пахне. Слава Богу, що не пластиком.
Так, скажи.
І помідори, да, нормально пахнуть.
Ну, помідори е, чу- класні, тому що ми такі маленькі купили, і вони такі, бачиш, е, з- ну, помідори.
І болгарський перець, да, сочний.
Ну, перець вообще, я взагалі так люблю. Это ей очень нравилось. Смотри, как я рассчитала вообще просто все.
Мама це мені наготовлює, напевно, на місяць уперед.
Та перестань.
Поки я не, поки я не уїду. Ні, ну, знаючи мій апетит, звісно, ось цих чотирьох може вже не буть.
М.
І Потім ми підемо за запіканкою, за сирником з брауні. Він мамі буде сниться. Ні, ну ми обов'язково повинні. Мама хоч, хоча б в дорогу його візьме, я не знаю що. Ми повинні його з'їсти разом. Папірчик. Я пам'ятаю, як ми ходили на день города, міста. Ходили на день міста з Марінкою. І надивились там на те, як готують шаурму, а потім приїхали додому і самі приготували. Марінка приготувала таку смачнющу.
Так.
Я щось це пам'ятаю. А тебе не було, ти десь була. Я, бабушка була і Марінка. Я пам'ятаю.
А,
Це я в класі першому була, може, другому.
з випускного.
Да, я хотіла бутерброди.
І ти хотіла піти до ресторану, а воно вже все було закрито.
Да, звісно, я ж.
І ми ж кажемо: "Нюся, та все закрито вже".
А як ми так пізно були на випускному цьому?
Ну, тому що випускний починався в дев'ятій годині.
А чого нас не запросили?
Ем, чого нас не запросили?
На випускний.
Так ми ж були на Ну, там не було е, для гостей, чи треба було заплатити.
Їли, що ли? Там не було фуршета.
Заплатити треба було, щоб пішли до ресторану. Ну, там же діти були, і батьки, і все. І тому ми
Тільки в той, переб'ю, вибач, тільки в той раз мама додала ще сюди корейську морковку.
запрос...
Це взагалі отвал буде, якщо корейська морковка. І що ще ти туди додала, по-моєму?
І все. Вообще все, що є в холодильнику, то і
Можна завернути лаваш.
можно завернуть лаваш, еще и пожарить на сковородке или подсушить его.
У нас є сковородка?
Є, але ми цього робити не будемо, тому що, е, тому що тут риба.
Чому? Тому що тут риба.
Ну так оце.
А ти ж не піджарювала?
Ні.
Ну, от.
Е, бажано піджарювати, коли там м'ясо чи щось.
Там сир, да, курка. Да.
Игру, которая была бы интересна именно данному составу. Конечно, вопросы ну, аудитории студентов университета совершенно единственные вопросы для аудитории.
Готуйте всі вдома з мамами або з батьками. Батьками.
Мамами або з батьками.
Но посетителей открытия гибернатор мне очень часто приходилось.
От що з тобою трапилось, що ти стала так себе вести, поводити. Я не розумію, взагалі не розумію.
Зачіска така красива напевно.
Боже, такий гарний.
Пояснив нічого. Таке враження, що ця будівля горіла.
Друзья.
Пікаєш.
Клас, яка будівля.
А?
Яка будівля.
Ну так.
Кажуть, вам с- наливати? Я кажу, ні-ні-ні, зараз дочка мене покусає. Вона ж буде знімати. Ну що? Ну ми ж теж небагато.
Ну що?
Ми її половинки, просто така чашка.
Небагато, ну не сказала б, ми її багато п'ємо.
Я ні, ну, не багато.
Ну, от навіть ту чашечку, яку ми брали,
Ну зараз, от зараз ми можемо просто собі чуть-чуть так дозволити. Ми ж не з'їмо стільки, скільки ми з утра.
я ніколи не пила. Треба загадати бажання з такої чашечки. Прям наче не в Одесу попала, а я не знаю. Цей.
Крим. Татаров.
Угу. <laughs> Соловій розбойнику шалаш.
Чи, чи в Азербайджан.
Або в Азербайджан.
Я тобі знаешь, как?
Трішечки вийшло порадувати. Happy, happy.
Что еще ты хочешь?
Ту-ту-ту-ту. Все.
Все?
Купила сирника.
Может, этих маффинов?
Ні.
Макарон?
Анка. У нас звичайна вона одна. І з вишнею маком, що просто я. Я у восторге. Ой, таке красиве небо, прям вообще.
Стати не одна. Ви дочекалися того, кого чекали з самого початку.
Що-що? Таке красиве небо, прям вообще, наче і не передавали.
Так.
Ода. Я думала, буде дощ.
Ти, може, ти не будеш їхати з ним?
Та здрасте.
Ну чого тобі кататися по тому вокзалові? Посадиш мене тут, і я поїду. Ну, єдине, що це з білетом, я переживаю.
Ні, мама, я ні, ніяких ось цих твоїх.
На... А?
Чого ти будеш кататися? Ну як чого ти будеш кататися? Як, як я можу пропустити хвилинку без тебе, коли є можливість?
Ні, я переживаю. Я просто не переживаю за білети, що там.
Та не переживай, я тобі скинула скріншот, по-перше, я тобі скинула його в пі ді еф-файлі. Я покажу відразу.
Він же не пропав з мене, треба подивитися.
Та не пропав, я тобі його триста три рази зараз кину ще. Коротше, ранок рубанок почався з того, що я відразу прокинулася і зателефонувала мамі, тому що мама повинна приїжджати була, по-моєму, о дев'ятій. І мені, коротше, наснилось, що я розмовляю з мамою, і вона сказала, а ми, по-моєму, я, по-моєму, проїхала а, Дніпро. Я кажу, як? Тобі ж повинні були казати провідниця. А вона каже, ні, я, походу, в Краматорське. А я ж, коротше, вчора я сажала маму на поїзд, і там була, я брала квитки мамі. Вела просто Одеса, Дніпро, там така дата, яка і потрібна.
А, в ітозі я бачу дату, я бачу тільки число, тобто двадцять п'ятдесят вісім, на котру годину був е, і цей поїзд. Я її бачу, цю дату, але там написано Харків-Краматорськ. І номер е, вагона, поїзда взагалі інший. Е, там було, по-моєму, розмивчата, коротше, розбита ось ця на таблоїді е, число, цифра. І там було написано нуль п'ятдесят дев'ять чи нуль п'ятдесят вісім, ну, коротше, щось таке. А, і я дивлюсь, а там написано...
Я ваша підписниця, можна сфоткатися?
Ай, привіт! І мама каже, я, е, по-моєму, поїхала на Харків-Краматорськ. Я просто... І у мене, і я прокинулась просто о шостій ранку в холодному поту, я розумію, що це сон, мама нічого ще не писала, а потім мама через годину вже написала, що вона вже собі кофе взяла в вагоні. Ну, коротше, трішечки я злякалась. І я шукаю зараз, де б мені попити кофе. Коротше, біля мого будинку мене не влаштовує. Мені треба кудись пройти. Мене ж дівчинка зустріла, мене ж засмущала. Коли ви думаєте, коли ви підходите, що я так боюсь, у мене ж руки трусяться, то повірте, я боюсь більше. Я також дуже смущаюсь. Я жива людина. В телеграмі таку сьогодні цікаву тему заділа, тому що всім дуже цікаво було, як, що, як, чому, чому Одеса, коли додому, ти повернешся чи не повернешся. Е, скажу точно, що я повернусь, тому що у мене атестація очно. Мене завжди щось тримає тепер, розумієте? Раніше мене тримало навчання три місяці, зараз мене тримає атестація очно. Е, по-друге, дуже-дуже-дуже багато у мене таких приємних думок стало, тому що я нарешті от розслабилася, видихнула, тому що от порівняння, як я розказувала в Телеграмі, що я приїхала з Одеси в січні, і у мене просто наче не було ні, ні до чого. Я не могла прикоснутися, не могла спати, у мене боліла спина, мені все було не таке, все було не таке. Дощ починається, собака. Зараз я піду візьму собі або кофе, або може в магаз якийсь зайду. Треба щось поснідати, щоб у мене були сили на навчання, на тренування, а потім вже будемо вирішувати. Я дуже рада, що я прийшла сьогодні. От, і розказувала таку тему цікаву в Телеграмі, я там повністю про це розказала, але тут я хочу розказати тезисно про те, що е, я не люблю розказувати наперед, не люблю розказувати про те, що ой, я б хотіла, а я там попізді, знаєте, про плани розказати, типу, яка я буду. Всім насрать, чесно кажучи, всім цікаво, як хто ти є по суті. От.
І розказувала тему, що типу, вам не про... Ну, коли мама мені про це розказувала, у мене просто була така розмова з мамою, я от буду монтувати відео, прям хочеться його ви- викласти. Там, де мама мені розказувала, я, по-моєму, це не знімала, на жаль, про те, що не пробачають красу, не пробачають ні успіх, не пробачають те, який ти є. О, красота. Красота, ну да, природня, це, ну, ти або народжуєшся, але можна себе зробити красивою. Але не пробачають успіх. І коли люди бачать результат, успіх, вони починають заздрити. Тобто люди не, не вважають, що ти чимось досягнув в цьому житті, ти щось зробив для цього. Люди вважають, що це по-любому тобі щось впало з неба. Е, і починають це розмухувати, розсасувати. І я навіть не думала, поки мені мама, от мама мені до двадцяти років, поки що мені двадцять, мама мені казала, люди заздрять, люди бувають такі мразі, і навіть ті подружки, які ти думаєш, що з ним взагалі немає, чи ти з усіма friendly, я ж бачу, яка ти. От мама мені це розказувала. А я реально отака, считай, сорок ворон, я всім все розкажу, покажу, розділю. І люди тобі просто поставлять там, наприклад, в будь-який момент підножку, і це ми з Натою про це розмовляли. Якщо Ната це дивиться, я думаю, по-любому вона розуміє, про що мова. Я не буду прям так розказувати в деталях, в подробицях, але який успіх оточував, наприклад, біля Натиної сім'ї, саме стосовно сім'ї, Ната була тоді ще маленька, який успіх був навколо, наприклад, близьких людей, і навіть близькі люди готові тебе в будь-який момент продати. І це дуже-дуже е, коштовно, коли ти маєш людину, яка тебе вислухає, допоможе. Це буде тезисно людям, які мене, слава Богу, цікаво, Кадор працює. Я прийшла в який заклад? Я взяла собі маленький капучино, тому що вдруг він вийде лайно. Прямий репортаж з туалету. За бананами. За бананами і ванільним цим. Ванільною штучкою. Дякую. Нам. Так, і за йогуртиком. Він ванільний. Все. Я хотіла сказати, що всім, до чого я там привела? Я до чогось там вела дуже довго, а потім почався дощ, і я забула, про що я розказувала. Єдине, що мені хочеться зазначити, це те, що максимально зосередься на своїх цілях. І навіть те, що якщо щось не виходить, і навіть якщо ти комусь щось не подобаєшся, це нормально не подобатись комусь, особисто тоді, коли ти хочеш досягнути своєї мети, це абсолютно нормально. У мене таке завжди, у мене таке everyday.
І мені хочеться сказати, що не намагайся нікому нічого доказати. Взагалі, навіщо? Тому що, як я зрозуміла вже на своєму гіркому досвіду, тобто я зрозуміла це не тому, що мені мама про це розказувала, а мама мені про це завжди розказувала і неодноразово, але я цього не слухала, тому що я думала, що мама каже неправду, що такого не може бути, що ніхто, нікому я не впала з, там, з якимись своїми досягненнями і радощами в житті. Насамперед це правда, тому що всім подобається те, що коли ти програєш, всі чекають, коли ти здаш позиції, всі чекають, коли ти будеш страждати, всі чекають, коли ти проїбешся і коли ти підеш з однієї сторони. Навіщо люди так роблять? Від нерадості у своєму житті. Я вам відповіла, я думаю, на багато питань, які зараз, можливо, які зараз і через день, через два будуть вас турбувати, ви будете задаватись питанням, чому деякі люди так, такі злі, такі злорадствуючі і тільки на словах можуть сказати, у вас все буде добре, типу, якщо це близька подруга, якщо це не близькі люди, але ти їх підпускаєш до себе близько, то вони, ну, зазвичай, якщо вони відчувають, що вони програють, що ви краще набагато їх, і вони це не можуть собі пробачити, вони не можуть себе з цим прижитись, хоча вони і палець о палець нічого не зробили для того, щоб досягти цього в цьому житті. І вони будуть злорадствувати, тому що вони будуть писати, от люди, які пишуть вам з фейкових акаунтів, акаунтів, люди, які створюють вам якісь безпонтові образи, ну, типу, виїжджати на зовнішність, розказувати, а яка у кого зовнішність, розказувати, а вона отак зробила, а вона те зробила, а я б так не зробила. А це ж, ну, ми всі знаємо, люди, які краще нас, їм просто не до нас. А обсуждати людину і радуватись тому, що вона пройобує щось в цьому житті, це ж не про нас. Укрзалізниці, салфеточки, дуже важлива штука. А я буду зараз кушать і дивитись смішно не буде. Вона так мило грала. Мені ніколи такого не було, щоб стиралка грала так мило. Блін. Можу вам не показати цю естетичну вечерю і закінчити влог на тому, що цілий день йшов дощара, просто сумасшедший. Я не залила чай собі. Я займалась до шістнадцятої, потім, ні, навіть менше, до п'ятнадцятої тридцяти відповіла, відмикнулась, почала знімати тікі-токі.
Е, і думала, що піду кудись, поїду гулять, але за вікном просто сумасшедший був дощ, тому я вирішила сьогодні трішки поприбирати, сходити в магаз, купити е, засіб для прання, попрати речі. Тут спочатку чорні були, спочатку білі. У мене ж небагато поки що речей, але зараз я показую вам, вибачаюсь, небагато поки що речей. Ми з Ніколь будемо дивитися, е, напевно, Super Life сьогодні для спонсорів. І їсти Альпро, і доїдати запіканку, яку я їла зранку. Вона була неймовірна. Мені здається, що я і завтра за нею піду. Це просто, це просто імба.
Доглядай волосся, шкіру та нігті продукт Перфектил.
Сумасшедша.
Перфектил дарує красу.
Та й таке.
Повномасштабної війни.
Дуже хочу вам подякувати. Безмежно вдячна вам за те, що ви дивитесь мене, за те, що споживаєте мій контент.
Так, просто так наспівали.
Я бачу, що ви робите, я бачу, що ви пишете коментарі, це рухає мій контент, мені це дуже приємно, дякую. Будь-який смайлік, фотка, вислов, мені дуже приємно. Дякую вам, що ви у мене є. Па-па!